Коли, будучи диспетчером от, нічним е, наших волонтерських груп, мені перезвонив вночі водій фури, яка вже чотири години стояла на проспекті Паладіна, і сказав, що нам, волонтерам, координаторам волонтерів, дав його телефон ем ен есник, це було сюрпризом. І коли ці хлопці, уявляєте собі, фуру дав тягнути, тягнути джипами волонтерськими. І коли е, сніговий патруль, офроад-клуб за десять хвилин витягнув хлопця на Лук'янівці, за двадцять хвилин витягнув дівчинку на Наталі Ужвій, складається таке враження, що тут якісь, ми живемо в якихось абсолютно різних категоріях. От політичний естеблішмент і той естеблішмент, який зорієнтований на результат, тому що він живе не в Кончі Заспі, він живе не на Банковій, а він реально живе в місті Києві, є громадянином міста Києва, він дивиться іншими категоріями і отримує іншу ефективність. Що ми маємо на рівні політиків? Ми маємо одну дуже цікаву ситуацію. Всі ці владні інституції, вони перебувають в умовах такої ілюзії а, всемогутності. Папа все знає.
Ви точ, точно з окопів, точно з окопів.
Да? Микола Янович нам все розкаже, коли капусту садити, коли лопату в руки брати і так далі. І от ця модель монархії, ми знаємо все, вона в ніч з п'ятниці на суботу дуже жорстко обламалась. Чому вона обламалась? Тому що ми просто живемо в країні поламаних систем.
Коли вона розтане, буде повінь в Києві.
Ну, тоді вона попливе, та, і все попливе. І от ми живемо в країні поламаних систем. Самоврядування – це одна з таких поламаних систем. Пам'ятник магдебурзького права можна вже, в принципі, демонтувати. Але давайте подивимося на ті інституції, про які ми тут говорили.
Одна хвилинка.
ДАІ. Чи займається в Україні ДАІ безпекою руху? Ні. ДАІ – це сервісна служба для кортежів, плюс служба оренди візирів для поповнення певних бюджетів. Дорожні служби. Чи це система обслуговування громадян? Ні. Це така універсальна помпа, нормально відкачаємо бюджет. І в результаті ми маємо технологічні стандарти, відсталі абсолютно. В результаті ми маємо абсолютно відсталий менеджмент, тому що як тільки десь пахне героїзмом, там пахне поганим менеджментом. І в результаті ми бачимо, що люди намагаються глобальні проблеми вирішити лопатою. Лопата